Доброго дня, шановні глядачі! Знаю, що нашу програму дивиться поки невелике коло людей, проте сьогодні ми поговоримо про актуальну тему сучасності, про проблему, яку досліджують велика кількість соціологів та яка зосереджена на людях молодого віку. Це проблема деградації молоді в сучасному світі. На дворі осінь, наближається час осінніх канікул, і, напевно, кожен запитує себе, а де ж я проведу свої осінні канікули? Отже, і ми запитаємо пересічних мешканців Чорткова, які в них плани на цю осінь. Доброго дня! Ми проводимо соцопитування, це програма Teen Age. Де ти плануєш провести свої осінні канікули?
Доброго дня. Ну, я свої е, осінні канікули планую провести за книжками, бо я закінчую дев'ятий клас і маю здавати Д П П А. Е, ну, я зараз поспішаю, бо я зараз йду до, до, до репетитора на фізику. Бо я зараз йду до, до, до репетитора на фізику.
О, дота, дота, дота. Де? О!
Доброго дня! Це програма, це програма Teen Age, і я проводжу соціальне опитування.
До- Добрий день.
Де ти плануєш провести свої осінні канікули?
Як де? В доті? Там цілий тиждень можна два левели качнути. І коротше, за- все, давайте прошу мене покинути, бо зараз з Росії мають дзвонити по скайпу, маємо грати доту, все.
Добре, будемо зважати.
Покинути, бо зараз з Росії мають дзвонити по скайпу, маємо грати доту. Всі задроти, коротше.
Ну що ж, запитаємо далі. Це передача Teen Age, і ми проводимо соціальне опитування. Де ти плануєш провести свої осінні канікули?
Я під, я під час навчального року пропустила тридцять серій Роксолани. Я їх мушу, ну розумієш, мушу додивитися.
Ну що ж,
Роксолани, я їх мушу, ну розумієш, мушу додивитися.
Ого, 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 ого.
ну що ж, запитаємо останнього. Доброго дня! Це передача Teen Age, і ми проводимо соціальне опитування.
А.
Де ви плануєте провести свої осінні канікули?
Я свої осінні канікули планую провести в Чикаго, в континенті, там в- на днюшках, кальянчик, там такі ципушки всілякі, ну хай знає, бля, там буде круто, нам персик, ну.
Ні, дякую.
Ну ти точно, точно. Там буде круто, нам персик.
Наша передача зараз проводить соціологічне опитування, де ця молодь проведе свої осінні канікули. Ми біжимо до них. Вибачте, будь ласка, це передача Тінейдж, де би ви хотіли провести свої осінні канікули?
А ти ще не знаєш?
Ні.
Серепті!
Ну, Сарепта – це молодіжний християнський табір, який буде проводитись в Карпатах. Це організовує Бучацька єпархія. Там буде дуже кльово.
Та ні, Сарепта це не це.
Це завжди велика кількість позитивних вражень.
Це весело проведений час в Карпатах.
Це нові друзі.
Це твій унікальний шанс крокувати в ногу з активною молоддю.
А ти? Ти.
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 Ти. Ти. Ти.
Ти.
Ти. І ти.
Бо ми
Серепті!
Буде круто, нам п'ятий, ну. Ну ти точно, точно. Ну давай. Я вам брат, хочеш піти на тялочок?
Що ти слабий, я доту граю.
Я задрот, я.
Що ми говоримо?
Тримай себе. Це твій єдиний, ні, це твій унікальний шанс крокувати в ногу з активною молоддю. Типу, як ти це
Це твій унікальний шанс крокувати з молоддю. Чи мені треба повторити, бо це твоя фраза, знаєш?
Скажи.
Це твій унікальний шанс крокувати з молоддю. Блін, це твій, це твій унікальний... А.
Це наша програма Teenage, і ми зараз хочемо провести соціолю... А, соціо...